Вони створювались у тіні заводських цехів, у головах амбітних інженерів і на аркушах креслень. Це українські концепт-кари, унікальні, сміливі, забуті, або ж ті, про які ти ніколи навіть не чув. Поїхали? Здається, про українську Таврію ми знаємо все: і родовід, і слабкі місця, і переваги, і ціни. Але існували Таврії, про які ми не знаємо нічого. П'ятидверний хетчбек. Але повноцінний п'ятидверний хетч радянські конструктори ЗАЗу теж спроектували. Колісна база залишилася стандартною, але була розтягнута корма і зменшено кут нахилу багажної ляди, п'ятих дверей. На фото рання ще радянська версія п'ятидверки, яку потім назвали «Дана». Місткий кузов п'ятидверної Таврії став схожим на універсал, але за канонами 1980-х років для статусу універсалу автомобілю бракувало довгого заднього звису. Маємо попередити, що достеменних даних про рік виготовлення цієї версії ми не знайшли, але найпростіший 1,1-літровий двигун з моноінжектором, базове торпедо та деякі інші характерні для радянського періоду ознаки говорять, що це була розробка кінця 80-х, самого початку 90-х. Ця модель мала заводський індекс навіть два. Спочатку ЗАЗ 110-260, потім ЗАЗ 110-25. Повноцінного кабріолета у Запоріжжі зробити не змогли, але ландо з м'якою задньою частиною даху запросто. ЛАЗ 695D Турист. Це модифікація автобуса ЛАЗ 695, призначена для туристичних поїздок. Він відрізнявся більш комфортабельним салоном та можливістю перевезення більшої кількості пасажирів у порівнянні з базовою моделлю. ЛуАЗ Прото – прототип позашляховика, що розроблявся з кінця 1980-х років. Роботи зі створення машини йшли в рамках конкурсу, оголошеного Мінавтосільхозмашем, колишній Мінавтопром, і йшли паралельно з проєктуванням аналогічного автомобіля в Луцьку. Найвища швидкість 130 км на годину. Крім того, відповідно до техзавдання на ЛуАЗ Прото був застосований мелітопольський двигун ММЗ-245 від автомобіля «Таврія». «Козак» – прототип українського бронеавтомобіля виробництва НВО «Практика», побудований на шасі Iveco Daily 4х4, маса 5,5 тонн. 2 вересня 2014 року бронеавтомобіль «Козак» ще раз показали на полігоні навчального центру Національної гвардії поблизу селища Нові Петрівці на Київщині. 2014. Повідомив, що ряд розробок військово-промислового комплексу, представлених на виставці, прямо з експозиції відправлять в зону бойових дій. У 2017 році світ побачив перший український електричний суперкар «Хімера Q». Це елегантне електричне купе вперше продемонстрували публіці, і воно одразу привернуло увагу автомобільних ентузіастів. Від ідеї до готового автомобіля минуло 2 роки, протягом яких українські інженери працювали над кожною деталлю, включно з двигуном і шасі. Хімера Q оснащена чотирма електромоторами, які забезпечують потужність у 1000 кінських сил. Завдяки цьому автомобіль розганяється до 100 км на годину за лише 3 секунди, що дозволяє йому впевнено конкурувати з такими відомими брендами, як Lamborghini та Ferrari. Розробники заявляють, що максимальна швидкість суперкара може досягати 350 км на годину. Українські концепт-кари – це не просто метал і дизайн, це відображення нашого потенціалу, наших амбіцій і мрій про майбутнє. Хто знає, можливо, саме зараз у чиємусь гаражі або маленькій майстерні народжується нова українська легенда на колесах. Можливо, саме ти станеш тим, хто створить щось, чим пишатиметься вся країна. А поки що, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підтримай відео лайком, підпискою і коментарем. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі в наступному випуску.